Всім привіт! Я думаю, можна зрозуміти, чого я така рада. Того, що нас разом вже 10 158. І я вам дуже вдячна, я вас дуже сильно люблю. Мені це було трошки важко, тому що в мене була якась така не ахті зупинка на 9 тисяч, але це просто шок для мене. У мене тепер 10 тисяч підписників. Того це відео просто буде вам подяка за те, що ви в мене є, за те, що ви такі лапочки, за те, що ви такі завжди дивитесь мене. Окремо дякую моїм ЛПшечкам, подружечкам. Да. Ну і не тільки там друзям. Ну і я вас дуже сильно люблю. Я надіюсь, ви будете разом зі мною далі йти, тому що я думаю, я дорослішаю. Контент стає цікавішим, можливо, я ще там десь буду вчитись, тому я не буду вас залишати. А ви підписуйтесь далі, да, щоб, може, було і 100 тисяч. Так що 10 тисяч я вже ціль. Так би, я колись, пам'ятаєте, що я загадувала собі ціль 10 тисяч. А раз, і я її виповнила. Тепер у мене 100 тисяч. Ну, давайте, ладно, давайте поки до Табафі, до 20 тисяч дотягнемо. Я думаю, ми дотягнемо. Ми це зробимо. Ну, дивіться, я тільки починаю говорити, вона теж говорить. Бафі теж дуже рада. Вася, кажи. Да. І я вас дуже сильно люблю. Ви залишайтесь зі мною, скільки разів вже повторювала. І я буду старатись для вас, а ви допомагайте і робіть мене щасливою. <laughs> Да, такі діла. Я вас дуже сильно люблю. А поїхали ми на 20 тисяч. Ну що, ми думаємо, зробимо. То я не можу говорити. Я думаю, ми зробимо це. Так що у нас скоро буде 20 тисяч. Бафі мене кривляє. За самыми красивыми видами. Люблю, люблю. Як там?